Східний фронт тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Німеччина не змогла взяти Москву, а тому її плани було зірвано. На літо сорок другого німецька армія Північ, Центр та Південь не змогла захопити Ленінград, не змогла втримати Харків, а також не могла втримати і захопити головне місто Севастополь в Криму. Було два варіанти – атакувати Москву і дійти до Уралу, або ж піти на Кавказ, де була нафта, газ, а також важливе для Німеччини вугілля. І там було аж вісімдесят відсотків запасів Союзу. Гітлер вибрав другий варіант і наказав захопити Крим. Тому Німеччина спершу розпочала наступ на Харків, який дуже швидко впав, а далі німецька армія захопила Крим і, захопивши це, вирішила розпочати головний наступ на Кавказ. Назбиравши один мільйон солдатів, де були румунсько-угорські, вони вдарили по Воронежу і за кілька тижнів взяли це важливе місто. А згодом удар впав на Ворошиловград, яке теж недовго тримаючись впало. Німецька армія розбила Союз і була готова до головного наступу на Кавказ. Сталін не вірив, що головний наступ Німеччини на Кавказ, тому відмовлявся прокидати війська на туди. Потім радянська армія не втримала Ростов, який впав також за декілька тижнів. Німецька армія завдяки чисельності техніки та кращого озброєння просувалася. Згодом радянська армія вирішила завадити їм, але німецька армія вже захопила величезну частину Кавказу і розпочалася битва за Сталінград. Сталінград мав важливі шляхи через Волгу, через які переходили радянські війська. І вже звідти е, зброєю йшли на фронт. Також Сталінград названо на честь радянського вождя Сталіна. І тому, якби б Німеччина захопила це місто, то рейтинг Сталіна в світі і в його країні дуже сильно б впав би. Тому Сталіну було б недопустимо втратити це місто. Вже в серпні сорок другого року німецька армія на чолі Фрідріха Паулюса та Еріка фон Манштейна рухалася на Сталінград. Радянська армія хоч і була переважаючою, не могла втримати цей фронт. Тим часом вони йшли з півночі, а також з півдня. Радянською обороною командував Тимошенко, а також Василев. Вони видавали накази ні кроку назад, і тому радянська армія з величезною кров'ю відступала.
Згодом німці вже зайшли в Сталінград і розпочали масові бомбардування міста. Деякі німецькі генерали вважали, що війну вже виграно, але вони зазнавалися. Вже згодом німецька армія змогла зупинитися, хоч і ненадовго, але згодом вони вже вийшли до Волги. І вже згодом вони розпочали наступ на південь, де осінню вже вони змогли вибити совєтів на інший бік Волги. Хоч і вони зазнавали величезних втрат, Німеччина помітно просувалася. І це було дуже погано для Союзу. І репутація радянської армії в світі падала. Хоч і Німеччина зазнавала великих втрат, Союз також зазнавав і, не маючи кращої армії, теж мав покидати місто. Велику роль в цій війні відіграло Люфтваффе, яке знищувало десятки тисяч, якщо не сотні радянських солдатів, а також багато мирного населення. Згодом радянська армія розпочала операцію «Уран», ціллю якого було захопити місто Калач і знищити підрозділи в Сталінграді. Розпочалося це все зранку атакою на угорсько-румунські війська, які були набагато слабіші за німецькі, а також радянські. Плюс перевага була теж на стороні С С С Р, тому скоро совєтські війська підійшли до міста Калач. І згодом, хоч Німеччина слала підкріплення, Калач був взятий, і Німеччина була оточена. Еріх фон Манштейн планував вивести свої найкращі дивізії Сталінграда, але Гітлер перекреслив його плани, заявивши, щоб той краще відбив Сталінград, чим виходив звідти. Еріх фон Манштейн контратакував, але в Сталінграді вже почався голод. Для забезпечення армії потрібно було шістсот ящиків їжі, а привозили всього триста. Також було багато хвороб. Також був великий холод. Радянська армія розпочала операцію «Кільце». Спочатку вона розпочала знищувати загони Німеччини, які вже не могли супротивлятися через те, що вже не мали постачання, через невдалий наступ на відбиття Сталінграду. В кільці оставалося триста тисяч солдатів. І згодом вони пробували контратакувати, але потім вони були в кільці. Еріх фон Манштейн наказав Паулюсу здатися. Ця війна закінчилася для обох сторін величезними втратами. Півтора мільйона для німців, а також один і сімсот мільйонів для радянських жителів. Гітлерівські плани загарбання були знищені. Також Німеччина не змогла отримати ті ще ресурси, ті, що хотіла. Після того Німеччина розпочала великий відступ, і після якого вже не змогла відновитися. Якщо вам сподобалося моє відео, то не забудьте зробити те, що ви знаєте, що треба зробити.
Ну і всіх з Паскою. І до побачення!